Єдність – наша сила. Довіра – рушій змін. Рішучість – запорука успіху. Майбутнє в руках кожного з нас. Як громадянське суспільство впливає на розвиток України, слухай у проєкті «Третій сектор» на радіо Київ 98 FM.
Вітаю, це програма «Третій сектор». Мене звати Ярослав Федоренко, і цей проєкт «Третій сектор» реалізується Радіо Київ 98 FM у рамках проєкту «Термінова підтримка ЄС для громадянського суспільства», що впроваджується ІСАР Єднання за фінансової підтримки Європейського Союзу. Сьогодні поговоримо про те, як можна отримати правову допомогу учасникам війни та ветеранам і, власне, членам їх сімей. І поговоримо, звісно, про таку громадську організацію, яка вже більше 8 років існує, і з тим, як вони змінювалися ці 8 років, які запити до них надходили, а з чим боролися, власне, говоримо сьогодні з юридичною сотнею, а саме з директоркою громадської організації «Юридична сотня» Юлія Морій. Пані Юлія, вітаю вас.
Доброго дня, дуже дякую за запрошення.
Так, знаєте, для початку дуже хотів би розпитати вас про діяльність вашої організації, але, думаю, всі вже українці за ці 8 років дуже, як мінімум, чули про існування юридичної сотні, тому що ви пройшли вже дуже такий нелегкий шлях. Але, власне, для слухачів хотів би трохи розказати, що насправді у 2014 році ваша організація, саме «Юридична сотня», була утворена як група таких небайдужих юристів-волонтерів в мережі Facebook, які просто надавали допомогу пораненим учасникам російсько-української війни, допомогу. І от лише у січні 2015 році ви зареєструвалися як громадська організація. Насправді, мене, якщо чесно, дуже здивувало кількість, наприклад, ви говорили, що в 2000, кілька років тому, от точно дату не скажу, мене здивувало, наприклад, що 200-250 юристів по всій Україні вже працювали на вашу організацію, але разом з тим, на самому початку у вас працювали оператори, а вже згодом ви більш переходили на те, щоб онлайн можна було юристам вже, відповідаючи на телефонні дзвінки, надавати напряму юридичну консультацію. Розкажіть, за ці 8 років, як, от, можливо, у мене дуже глобальне таке запитання, але я сподіваюся, що ви так коротко розкажете, як за 8 років розвивалася ваша організація і як саме от переломний цей момент 24 лютого, і що змінилося так само у вашій організації.
Дуже, дуже, дуже хороше насправді запитання. Я спробую зараз коротко пояснити. Насправді, дійсно, за 8 років ми, як і будь-яка інша організація, проходили дуже різні етапи розвитку і реагували на запити, на потребу, на те, що відбувалося в країні, і, власне, від початку російського вторгнення в 2014 році. Дійсно, як ви правильно зазначили, організація по факту почала працювати завдяки соцмережам, завдяки небайдужим юристам, які просто обмінювались між собою контактами і хотіли допомогти нашим захисникам у 2014 році. З цього було зрозуміло, що є дуже багато запиту на правову допомогу, і потрібно організовувати більш системну роботу, більш системно надавати правову допомогу. Так, з 2015 року в нас працює в організації гаряча лінія, і вона працює по сьогоднішній день. Це наш основний канал комунікації з військовими, з ветеранами, з сім'ями ветеранів, сім'ями загиблих. Також до нас звертаються, як і раніше, так і зараз, до нас звертаються дуже багато цивільних осіб, які є або військовозобов'язаними, або є роботодавцями, і вони нас питають, як правильно оформити людину, яка, наприклад, мобілізована. Тобто це можуть бути як військові, так і цивільні, але питання пов'язані з військовою службою, так чи інакше, так, чи з реалізацією прав і гарантій саме як ветеранів війни, коли вони вже звільняються з військової служби. І, власне, ви правильно згадали, що до нас, наша організація колись об'єднувала 200-250 юристів в різний час. Тут варто зазначити, що це в першу чергу волонтери. Тобто це ті волонтери, які були готові допомагати військовим, і вони безкоштовно брали на себе супровід людей, супровід справ або в судах, або в державних органах, проходити разом з людьми через усі ці бюрократичні складні і часто незрозумілі для людей процедури. Звісно, це, напевно, не секрет. На нашу організацію так само впливала мотивація волонтерів, да, розвиток волонтерського руху загалом в Україні. І він був дуже високим, дуже активним у 2014-2015 роках серед юристів, як і серед інших волонтерів. І також він відновився дуже серйозно у 2022 році. Між цими роками в нас не було такої активної залученості волонтерів, саме юристів-волонтерів, тому ми організовували ту допомогу, яку можемо пообіцяти всім і системно на якісному рівні. Це, в першу чергу, гаряча лінія, це робота гарячої лінії.
Це консультанти, юристи, адвокати, які працювали і працюють у нас на гарячій лінії. До лютого 2022 року їх у нас було зазвичай 4-5 людей, які справлялися з кількістю дзвінків. Кількість дзвінків тоді була десь до 1200, 1000-1200 на місяць. Ми надавали первинні консультації. Коли держава почала виконувати вже гарантію забезпечення безкоштовною правовою допомогою ветеранів, тобто була створена з 2012 року, у нас в державі існує система безоплатної правової допомоги. І люди, конкретний перелік людей, які потребують правової допомоги, з 2017 року до них також відносяться ветерани війни. То, по суті, ми, як організація, забезпечили первинною правовою допомогою, тобто надавали консультації, допомагали зі складанням документів. А коли людині потрібен був супровід в суді, ми направляли і допомагали отримати оцю допомогу від держави. Якщо я відповіла на ваше питання.
А от, до речі, таке от уточнення. Наскільки я знаю, деякі справи в суді, от навіть ті, що стосуються військовослужбовців та ветеранів, можуть тривати місяцями, а то й роками навіть. Звісно, от ви якраз розповідали про безплатну правову допомогу. Наскільки я розумію, якраз юристи звідти допомагали в судах військовослужбовцям та ветеранам і членам їх родини. Але, власне, чи брали вони по одній справі, тому що десь, до речі, чув, що у вас може один юрист, наприклад, займатися, вести там десяток навіть справ, тому що, ну, по терміну там деякі довготривалі, деякі там швидко треба вирішити, як оця система юристів, як вони беруть, власне, як до них потрапляють усі справи, незалежно там вони маленькі, великі, як розподіляється це все у вашій системі?
Я уточню, ви питаєте саме про організацію.
Так, саме про юридичну сотню. Так. Це просто як приклад безоплатної правової допомоги, де адвокати якраз вже працюють, а от саме у вашій системі як це все відбувається?
Ну, власне, це була основна проблема, чому ми з часом відмовились від все ж таки активного залучення волонтерів і комунікації про те, що ми надаємо супровід в судах. Тому що навіть якщо залишались там 5-10 юристів, які готові були всім допомагати і брати справи, незважаючи на те, що це досить складно і безкоштовно, і треба було би супроводжувати людей дійсно протягом років або місяців, це також немало. Все одно такої кількості нам не вистачало для того, щоб покрити весь запит на вторинну правову допомогу. Тобто, якщо юристи нас могли взяти, наприклад, в середньому так, одну-дві справи на день, то на день ми отримували запитів на вторинну правову допомогу від
Так, пані Юлія, ви десь пропадаєте, можливо, це якраз...
такої допомоги.
О, знову з'явилися, так. Так, продовжуйте, будь ласка.
Так. Вот, власне, тому ми тоді саме і прийняли рішення, все ж таки відмовились від цього напрямку розвитку волонтерства в юридичній сотні і почали тісніше співпрацювати з координаційним центром безкоштовної правової допомоги від держави. У 2022 році ситуація трошки змінилась. Ми зрозуміли, що все ж таки цей запит є, і він нікуди не дівся, він ще більше почав зростати, тобто люди зараз особливо потребують супроводу будь-якого, і соціального, і психологічного, і так само юридичного. А особливо в такі переломні моменти, коли людина або тільки вступає на військову службу, вона до цього не мала ніколи відношення, да, до військової служби, або, наприклад, вона отримує поранення, або хтось гине в сім'ї. І людина часто і так не дуже швидко адаптується до цих умов, а ще й стикається з дуже складними бюрократичними процесами. І ми розуміємо, що нам потрібно також реагувати на цю потребу, і ми відновили вторинну правову допомогу у 2022 році. Але ми її відновили не на волонтерських засадах. Тобто в нас є волонтери, які готові допомагати, але це не постійна, ми не можемо це назвати послугою і пообіцяти, що ми будь-якій людині надамо, яка до нас звернеться, надамо допомогу, тому що ми не можемо цього забезпечити для всіх. Тому ми почали тут залучати фінансування від міжнародних донорів. Першим фондом, який нас підтримав в цьому напрямку, саме вторинній, да, правовій допомозі, став Міжнародний фонд відродження. Фонд єднання підтримав саме правову допомогу в первинну, повністю на 100% на півроку нам забезпечили роботу гарячої лінії, а фонд відродження саме вторинку. І, власне, як це працювало цей час? Коли людина до нас звертається на гарячу лінію, юрист на гарячій лінії розуміє, що цій людині потрібен супровід. І він, в принципі, вже всі етапи, всі документи, які необхідні для суду, він зробив. Якщо не зробив, не отримав, то він отримує консультацію, як, наприклад, отримати ще додаткову довідку, він іде отримувати, потім повертається до нас. Якщо він вже на тому етапі, коли він готовий звертатись до суду, да, в нього є всі юридичні виконані умовно, да, так, необхідні речі зроблені. Гаряча лінія передає нас в організації, всередині утворена комісія з адвокатів, передає цю справу на комісію адвокатів, які розглядають цю справу і розглядають, дивляться, який там обсяг роботи потрібно буде зробити, яку допомогу надати, чи дійсно ми взагалі можемо, ну, ми не можемо обіцяти нічого, це проти адвокатської етики, так, це порушує адвокатську етику, ми не можемо гарантувати результат справи ніколи, але все одно більш-менш зрозуміти, щоб ми ефективно використовували донорські кошти, то ми розуміємо перспективи, скоріше, да, цієї справи, оцінюємо перспективи цієї справи. І тоді комісія з практикуючих адвокатів призначає адвоката чи адвокатське об'єднання, яке буде допомагати цій людині. І цьому адвокатському об'єднанню юридична сотня оплачує за послуги. Так? Тобто ми проводили конкурс адвокатських об'єднань, які мають досвід, які мають кваліфікацію з надання допомоги саме в військових справах. Це такі адвокатські об'єднання, як Донця Артема, Яремчук Людмили і ще кілька інших, Ліхачова Романа. Вони працюють, дійсно, ми з ними партнерилися ще з 2014 року, вони дуже давно в цій сфері. Але суть в тому, що ми їх залучаємо зараз не на волонтерських засадах, тобто ми розглядаємо документи людини, ми дивимося, що там можна зробити, і тоді, виходить, призначаємо тільки їй адвоката чи адвокатське об'єднання, яке вже буде супроводжувати людину в даному випадку. Ну, ось так це зараз у нас працює.
Я зрозумів. Я, до речі, тим часом нагадаю, що говоримо з директоркою громадської організації «Юридична сотня» Юлія Морій. І, власне, от почувши оцю вашу систему, як вона насправді працює, виникає запитання, я думаю, можливо, для багатьох слухачів, тому що почули «Юридична сотня», ну все, це правова допомога, можна звернутися. Але насправді, кому ви можете надавати безоплатну правову допомогу саме з військового права? Хто до вас може звернутися?
Ну, насправді звернутися може будь-хто, кого стосується, кого цікавлять питання військової служби. Як вступити на військову службу добровільно, як проходить процедура мобілізації, як проходить процедура військово-лікарської комісії тощо, да, все, що стосується вступу на військову службу. До нас дуже багато звертаються військові, з питань вже умов проходження військової служби, тобто які щодо виплати грошового забезпечення, нарахування премій, подання рапортів, відпусток, тощо все, що може, будь-які питання, які можуть правові, які можуть виникати під час вже військової служби. До нас звертаються ветерани війни або люди, які мають право на отримання вже статусу з питань, наприклад, як отримати цей статус ветерана війни, учасника бойових дій, людини з інвалідністю. Це, відповідно, вони потім, коли отримали статус, вже звертаються до нас з питань реалізації їхніх прав і гарантій. Це і знижки на комунальні послуги, отримання земельних ділянок, забезпечення житлом, отримання освіти, да, пільги на вищу освіту, ну і все, що держава гарантувала їм як ветеранам війни. До нас дуже багато звертаються члени сімей загиблих, члени сімей самих ветеранів, військових, оскільки часто самі військові без зв'язку, і або вони просять там, да, дружину, сестру, дочку проконсультувати або дізнатись, як правильно робити в даній ситуації. Як я вже сказала, до нас також часто звертаються цивільні люди. До нас часто звертаються люди, які надають послуги військовим або ветеранам, тобто це працівники центрів соціального захисту, часто це працівники самих центрів комплектування, так, це колишні військкомати, для того, щоб проконсультуватись, як правильно в даному випадку робити, тому що знають, що ми вже багато років працюємо в цій сфері. Це можуть бути роботодавці або перевізники, які, власне, мають правильно оформити мобілізовану людину, але до цього з цим не стикались. Тому це, в принципі, всі громадяни України, і не тільки, до речі, громадяни України, до нас часто звертаються іноземці, які в нас служать, яких цікавлять питання, пов'язані з військовою службою.
А от, до речі, з приводу пільг, ви згадали, якраз я хотів більше розпитати, тому що бачив от звіт юридичної сотні за 2020-2021 рік, власне, де говорили, що передбачено широкий спектр таких пільг в різних сферах суспільного життя, але, на жаль, вони всі не дотримуються. Тобто, де юре вони існують, але де-факто їх ніхто не підтримує. І, власне, це, ну, цим ви і займалися і з тих пір, ну, вже багато років ви цим займаєтеся. Таке двояке до вас запитання. По-перше, наскільки от з 2020-2021 року вже чи змінилися якось юридично закріпленіше стали пільги для військовослужбовців та ветеранів. І, власне, з 24 лютого спостерігаємо, як на законодавчому рівні в різних сферах є покращення, ну і позитивні, і, звісно, і негативні. Наскільки от з 24 лютого так само це вплинуло на законодавчу, як і законодавчу, так і для реалізації саме військовослужбовцям та ветеранам?
Угу. Я зрозуміла. Давайте так, я дуже-дуже коротко узагальнено відповім, що кардинально радикальних якихось змін з 2022-2021 років до сьогодні не було у нас з питань соціального забезпечення військовослужбовців чи ветеранів. Звісно, були точкові зміни, які, ну, звісно, значно впливають на конкретних людей в конкретних випадках. Зокрема, цього року був вдосконалений порядок психологічної допомоги, надання психологічної допомоги, да, реабілітації ветеранів, або, для прикладу, дуже відомий порядок лікування, наприклад, да, за кордоном, коли військовослужбовці отримують поранення, вони можуть лікуватися за кордоном або проходити реабілітацію, так, за кордоном. Тобто такі, звісно, речі були зроблені, їх треба відзначити. Але що ми мали на увазі, напевно, в тих звітах, про які ви згадуєте, і зараз, в принципі, це підтримуємо. В нас дуже широка система підтримки як військовослужбовців, так і ветеранів соціальних. Дуже широкий перелік соціальних гарантій. Більшість з них працює. Не можна говорити, що вони не працюють. Але, напевно, жодну не можна реалізувати без проблем абсолютно. Вона має або складний доступ, тобто дуже складний перелік документів, або обмежену категорію людей, або дуже складну процедуру, да, все ж таки отримання її. Або ж ну, вони не завжди потрібні, ці пільги, там, для прикладу, у нас досі існує пільгове встановлення стаціонарних телефонів для ветеранів. Ми вважаємо, що ця система, пільгова система, вона має бути кардинально все ж таки змінена. Ми не знаємо, ми не впевнені, що зараз, звісно, відбудеться, але ми маємо готуватися до того, що ми дуже скоро отримаємо велику кількість демобілізованих людей, яким потрібна буде підтримка. Проте зараз ми вже маємо велику кількість людей, які отримують поранення, які отримують інвалідність і величезну кількість сімей загиблих, яким вже потрібен супровід держави і вже потрібна допомога держави. І ці процедури, звісно, було би дуже добре вдосконалювати і І налагоджувати, і забезпечувати їх підтримкою.
А от друга частина з 24 лютого, наскільки законодавчо у нас покращилася система чи ні? Це не лише пільг от стосується, а взагалі нормативно-правових актів щодо соціального захисту військовослужбовців.
Ну, власне,
Так.
дуже <laughs> я не можу однозначно вам відповісти на це питання. Чому? Тому що в нас було все ж таки прийнято дуже багато нормативних актів та змін до законодавства з 24 лютого. Тут треба надати належне, що дійсно нарешті в нас в Україні військові ветерани стали пріоритетом. І для органів влади так само, тобто такої кількості рішень, яка стосується військовослужбовців, захисту військовослужбовців і ветеранів, напевно, у нас ніколи не було. Проте, що стосується якості, то, звісно, я тут не можу сказати, що все ідеально, тому що досить часто ці все ж таки закони приймаються або в супертурборежимі, пришвидшеному, да, режимі прийняття, або до їх напрацювання не залучені всі зацікавлені сторони і не враховані всі інтереси всіх зацікавлених сторін, ну, людей, да, яких це стосується, організацій. І, на жаль, досить часто все ж таки ці закони, крім того, у нас зараз ускладнений процес доступу до прийняття рішень, тобто ми не можемо зараз вчасно відслідкувати, за який проект, в якому фінальному вигляді все ж таки буде прийнятий закон або нормативно-правовий акт. Ми часто вже отримуємо на виході результат і не можемо на це повпливати через обмеження зараз роботи органів влади, через воєнний стан. І, звісно, це треба вдосконалювати. Тут я якраз наголошую на тому, що ми зараз не відстоюємо і не підтримуємо радикальні зміни в системі підтримки військовослужбовців і ветеранів саме через обмежений доступ і через те, як зараз приймаються рішення. Тому що, приймаючи велику кількість змін і рішень законодавчо, ми можемо понаприймати дуже багато неякісних актів, які тільки ускладнять життя.
Дякую. На жаль, наш час завершується. На сам кінець, власне, хотів би слухачам нагадати, що можете отримати консультацію в юридичній сотні через сторінку Facebook, написати просто повідомлення на сторінці або за гарячою лінією 0800 308 100. Юлія, якщо я от повністю назвав правильно, як вас знайти, власне, все правильно, так? Тож, дякую вам. Нагадаю, власне, що говорили ми з директоркою громадської організації «Всеукраїнська правозахисна організація «Юридична сотня» Юлія Морій. Говорили про правову допомогу учасникам війни та їхнім родинам. Власне, про те, як 8 років, на жаль, з 2014 року Була необхідність в утворенні такої організації і, власне, в допомозі всім, хто її потребує. Ну і, звісно, зараз ще більша прикута увага до таких організацій, які через повномасштабне вторгнення змінюються, можливо, певні орієнтири, але все одно допомога залишається такою самою. Тому, якщо у вас є необхідність, то звертайтеся. Ще раз, мабуть, нагадаю номер телефону 0800 308 100, це номер гарячої лінії юридичної сотні. Ну, а на цьому я буду з вами прощатися. Нагадаю, що це проєкт «Третій сектор», який реалізується Радіо Київ 98 FM в рамках проєкту «Термінова підтримка ЄС для громадянського суспільства», що впроваджується ІСАР Єднання за фінансової підтримки Європейського Союзу. Звати мене Ярослав Федоренко. Залишайтеся на радіо Київ 98 FM.
Єдність – наша сила. Довіра – рушій змін. Рішучість – запорука успіху. Майбутнє в руках кожного з нас. Як громадянське суспільство впливає на розвиток України, слухай у проєкті «Третій сектор» на радіо Київ 98 FM.